Добрий день, з вами проект Колісне життя U A, і сьогодні ми зануримося у світ крісел колісних з електроприводом, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Коли стоїть питання вибору, слід орієнтуватись на два ключових аспекти. Перше – технічні характеристики, друге – комфорт. Крісло колісне з електроприводом – це не просто засіб пересування, це важливий елемент повсякденного життя. На ринку представлені два основних типи – складані та нескладані моделі. Нескладані крісла – масивні, стійкі, але менш мобільні. Їх значно складніше транспортувати, вони займають більше місця, проте забезпечують надійність і стабільність. Складені моделі – чудовий варіант для тих, хто часто подорожує або має обмежений простір. Таке крісло легко помістити в багажник автомобіля, перенести, а вдома можна легко зберігати навіть на балконі. Складані моделі теж бувають різні. Бокове складання або X-frame дозволяє максимально зменшити розмір крісла, що зручно для зберігання у вузькому місці. Однак цей тип складання передбачає від'єднання окремих частин, які теж потрібно транспортувати і зберігати. Це може бути не надто практичним, особливо під час подорожей, коли є ризики загубити окремі деталі. Фронтальне складання відбувається одним рухом або автоматично, без необхідності знімати окремі елементи. Таке крісло зручніше в повсякденному використанні та швидко розкладається, що спрощує його транспортування в автомобілі чи громадському транспорті. Перш ніж зробити вибір, подумайте, як і де ви будете використовувати крісло. Якщо вам потрібно компактне рішення для подорожей, складене буде кращим. Якщо ж комфорт і міцність для щоденного використання важливіші, варто звернути на габаритні моделі. Матеріал рами впливає на вагу, міцність та загальний комфорт. Сталь – міцний, але важкий матеріал. Крісло із сталевою рамою важко переносити, воно має значну вагу, тому його складніше транспортувати. Карбон – легкий та зручний, але вартість таких моделей значно вища. В Україні вони поки що не дуже поширені. Алюміній – ідеальний баланс між міцністю та легкістю. Саме алюмінієві рами вважаються найкращими для електричних крісел колісних. Потужність електромоторів є важливим параметром при виборі крісла колісного з електроприводом, але він не є основним чинником, що визначає його характеристики. Швидкість руху. Потужні мотори можуть впливати на максимальну швидкість, проте вона часто обмежується вимогами безпеки та конструкцією приводу. Тому швидкість крісла залежить не лише від потужності, але й від загального балансу між мотором, акумулятором і механізмом передачі – редуктором.
Тяговитість та здатність долати перешкоди. Тут потужність мотора відіграє більшу роль. Чим вона вище, тим більш крутний момент мотори можуть передавати на колеса, що важливо для руху по нерівній місцевості, подоланні ухилів та бордюрів. Роль редуктора. Передавальний механізм має ключове значення. Якщо у кріслі встановлений ефективний редуктор з правильним передавальним числом, навіть менш потужні мотори можуть забезпечувати достатню тягу та стабільність руху. Водночас потужний мотор без якісного редуктора не реалізує весь свій потенціал. Отже, варто орієнтуватися не тільки на потужність мотора, важливо розглядати всю систему приводу, включаючи редуктор, акумулятор і конструкцію крісла. Компактні моделі зазвичай мають менш потужні двигуни, але правильний редуктор може компенсувати і забезпечити достатню тягу. Габаритні крісла потребують більш потужного електромотора, адже їхня вага та розмір створюють додаткове навантаження на привід. Збалансоване поєднання потужності, ефективного механізму передачі та акумулятора – це запорука комфортного і стабільного руху крісла колісного. Акумулятор – це серце крісла колісного з електроприводом, адже саме він визначає дальність поїздки та ефективність роботи моторів. Запас ходу залежить не лише від ємності батареї, а й від загальної конструкції крісла, потужності електромоторів та ефективності редуктора. Важливо обирати акумулятор, що забезпечує достатній запас енергії для ваших потреб, а можливо і мати запасний для збільшення запасу ходу. п'ятнадцять кілометрів – мінімальний показник для компактних моделей із малими батареями. двадцять – середній запас ходу, який підходить для повсякденного використання. тридцять п'ять кілометрів – максимальний варіант для тих, хто потребує тривалих поїздок без частих зарядок. Час зарядки також важливий. Стандартні акумулятори заряджаються шість-вісім годин, швидкозарядні чотири-шість, що дозволяє скоротити час очікування. З'ємний чи стаціонарний акумулятор. З'ємний можна заряджати окремо, що дуже зручно, особливо якщо крісло зберігається у місці, де немає доступу до розетки. Стаціонарний заряджається разом із кріслом, що може бути менш гнучким у деяких ситуаціях. Важливо враховувати, що ефективність акумулятора залежить не лише від ємності, але й від ваги користувача, потужності моторів та механізму редуктора. Оптимальне поєднання всіх цих компонентів забезпечує комфортний і стабільний рух без зайвих обмежень.
Комфорт – це не просто зручне сидіння чи м'яка спинка. Це сукупність деталей, які роблять кожну поїздку приємною, а використання крісла максимально природнім. Почнемо із сидіння. Головне, щоб воно було зручним та ергономічним, адже саме на нього припадає найбільше навантаження. Важливо, щоб матеріал оббивки був достатньо м'яким, але при цьому не надто прогинався, щоб підтримувати правильне положення тіла. Ще один плюс – можливість зняти чохол та випрати його, адже це значно спрощує догляд за кріслом. Спинка – це ваша підтримка, ідеальний варіант – регульована висота та глибина посадки. Це дозволяє адаптувати крісло під потреби конкретної людини, зробити його максимально комфортним. Підлокітники – невидимі герої зручності. Є моделі із жорсткими підлокітниками, які можуть бути незручними для довготривалого використання. А є м'які, ергономічні, які мають спеціальні виямки для рук, завдяки чому руки не напружуються навіть після тривалого часу. Ще один плюс – підйомні підлокітники. Іноді саме на перший погляд незначні речі роблять користування кріслом колісним з електроприводом досвідчено комфортним та практичним у повсякденному житті. Якщо вам потрібно взяти з собою дрібні речі, від телефону до пляшки води чи гаманця, наявність кишень відіграє велику роль. Бічні кишені допомагають швидко дістати необхідне під час руху. Відсік під сидінням може бути зручним для більшого багажу, наприклад, покупок чи особистих речей. Кишені на спинці крісла часто використовуються для документів, додаткових аксесуарів чи медичного приладдя. Вдале розташування кишень підвищує автономність користувача, адже всі необхідні речі будуть завжди під рукою. Амортизація. Якщо крісло колісне не має якісної амортизації, кожна нерівність на дорозі буде відчутною. Саме тому наявність амортизаторів або підпружинених елементів суттєво покращує комфорт поїздки. Підпружинені передні колеса допомагають згладжувати дрібні нерівності на асфальті. Амортизатори на задніх колесах особливо корисні при русі по тротуарній плитці чи бруківці. Додаткова амортизація сидіння дає змогу мінімізувати вібрації, що важливо для довготривалого використання. Завдяки якісній амортизації крісло стає стабільнішим та менш втомлюючим для користувача.
Дистанційне керування. Дистанційний пульт – це не просто зручність, а функція, яка розширює можливості. Якщо крісло потрібно пересунути без фізичних зусиль, ви можете зробити це за допомогою пульта. У ситуаціях, коли користувач самостійно не може керувати кріслом, дистанційне управління дозволяє іншій людині керувати кріслом на відстані. Це також зручно при посадці в автомобіль. Крісло можна перемістити, не докладаючи зайвих зусиль. Такі дрібні деталі роблять щоденне користування електрокріслом легшим, комфортнішим та функціональнішим. І нарешті, стиль. Це більше, ніж просто зовнішній вигляд. Стиль – це не лише про гарний дизайн чи сучасні кольори. Це про індивідуальність, комфорт у повсякденному житті та гармонію з вашим образом. Форма крісла, продумана ергономіка робить модель не тільки красивою, але й зручною. Правильні контури, плавні лінії та приємний матеріал додадуть комфорту, колір і дизайн. Сьогодні доступні різні варіанти кольорових рішень, що дозволяє вибрати крісло відповідно до власного стилю чи навіть гармонічно поєднувати його з іншими речами. Акуратне оформлення швів, якісні матеріали, компактний вигляд – усе це робить крісло не просто функціональним, а стильним аксесуаром. Можливість додати нестандартні елементи, змінити колір, обшивки чи навіть встановити аксесуари роблять крісло унікальним. Стиль – це поєднання зовнішнього вигляду, комфорту та естетики, яке робить крісло частиною вашого життя, а не просто технічним засобом пересування. Як зробити правильний вибір? Вибір крісла колісного з електроприводом – це баланс між технічними параметрами та комфортом. Головне, щоб модель відповідала вашим потребам та була зручною у щоденному використанні. Пам'ятайте, що ідеальне крісло – це не просто набір характеристик, а рішення, яке забезпечує автономність, зручність та мобільність. Важливо враховувати всі деталі. Потужність моторів та редуктор для стабільного пересування, акумулятор для достатнього запасу ходу, матеріал рами для балансу між міцністю і легкістю, тип складання для зручності транспортування, амортизацію, сидіння та підлокітники для комфорту в повсякденному житті. Немає універсального рішення. Кожен вибір залежить від ваших потреб та стилю життя. Оцінюйте всі фактори, щоб знайти ідеальне крісло для себе. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всього найкращого!